І саме занурення в духовному просторі піднімає, піднімає на поверхність те, до чого ви ще так особисто не наважились дістатись, потрогати, усвідомити. Тому ці проявлення будуть. Це закономірні явища, це закономірні процеси. І вам, як майбутнім майстрам в сфері духовного цілительства, також це варто розуміти, досліджувати, роз'яснювати людям, бо інколи люди, не знаючи, що, що це пішов процес такого проявлення, як говорив в свій час Сергій Герасимович, такий синдром відмороженого вуха, коли людина йде, мороз, вуха відморозила, але вона не відчуває цього поки що, а починає відчувати лише тоді, коли вже знаходиться в теплому приміщенні, тобто в тій атмосфері, де відновлюється кровотік, і людина починає відчувати біль. Отак і ви в якійсь мірі, перебуваючи в просторі, в атмосфері духовних вібрацій, ну, а ви, ви знаєте, що ми це створюємо, бо якби ви це не відчували, то вас би тут і не було би, <clears throat> ви б шукали би інше місце десь. І вчорашня медитація вам це показала, цей рівень занурення. Тому сьогодні ми будемо проживати його, в якійсь мірі трішечки десь буде складніше. Ну, знову ж таки, це все індивідуально, індивідуально в міру вашого сприйняття. Але ми пройдемо, пройдемо з вами і сьогоднішній день. Трішечки інформації відносно того, що в просторі <clears throat> напруження тримається, ви це відчуваєте. Це напруження те, що було ще з початку тижня. Активність духу з понеділка, хто пам'ятає, була близько сорока, потенціал чутливості загальний. А ми вже трішечки орієнтуємося з вами, що таке потенціал чутливості в Україні. Тобто це вже в якійсь мірі розуміння цілісного стану свідомості, свідомості нашого народу, нашої нації. Через що? Через єдність з Богом, знаємо, через якість духовних знань і вираження їх, і через направленість, через істинну направленість життя в дослідженні не форми, а саме суті, суті тих явищ, які навколо нас. Ну, на жаль, ви знаєте, що І система освіти, і система охорони здоров'я в нас, вони, ну, те, що ми з вами, з вами більш так з цим в тій чи іншій мірі знайомі, бо кожен з вас навчався, кожен з вас знайомий з сферою медичною, ну, по факту свого або здоров'я, або нездоров'я. От ми з вами знаємо, що, на жаль, поки що все досліджується <clears throat> по формі, в суть, в суть, ну так, трішечки, трішечки хтось, можливо, індивідуально з лікарів намагається занурюватися. В більшій мірі психологи хочуть в цьому розібратися, але ми вже з вами знаємо, що без усвідомлення інструмента дослідження, тобто стану душі, це неможливо. Ну і от така плутанина. Плутанина відбувається в соціумі. Тому ми намагаємося разом всі з вами це розплутувати і в якійсь мірі роз'яснювати тим, хто навколо нас. Сьогодні потенціал чутливості <clears throat> трішечки-трішечки вищий, ніж в понеділок, десь сорок два, по-моєму, я зранку продивлявся. Так, ну і, і наша робота з вами, і люди, які активізувалися, так, дух почав працювати на витіснення і на формування е, захисту. Е, наміри є, я вам говорив ще на початку тижня, але сьогодні так зранку налаштувався, що ну, захист е, духовної природи так стримує, поки що стримує ті наміри, які е, формуються, вони завжди формуються, тому що це свого роду така гра, війна – це гра, да, це гра дуже агресивна, з вбивствами, усім, але це така гра, хто кого, кажуть, у війні переграє. А, досліджую, кожного дня досліджую перспективи а, на майбутнє, але ж знову таки, ви знаєте, що це не є якесь гадання, це наука, розуміння відносно причинностей. Ну, все ж таки, лютий, лютий буде напружений. Лютий буде напружений, зараз це відчувається. Ну, це говорять і ви чуєте і в ЗМІ, а, будуть намагатися чогось досягти, а ви знаєте, що до чого все йде, все рівно хочуть сісти за стіл перемовин, але Хочуть сісти кожен з своїми пріоритетами. Ну, у нас це зрозуміло. Вийдіть з нашої країни і там уже що хочете, те й робіть, і тоді будемо домовлятися. Але ви знаєте, що Російська Федерація <clears throat> налаштована <clears throat> інакше, от тому буде тиснути. Але <clears throat> я відчуваю, що в березні місяці, я вам говорив, що будуть зміни, вони будуть такого чутливо кардинального характеру, позитивного характеру. Україну, Україна повинна вийти, народ України повинен вийти в руслі долі на поверхню. Трішечки вище, чим ми зараз знаходимося. Відносно цього е- підняття трішечки вверх е- будуть змінюватися обставини. І, змін... і обставини будуть змінюватися реально в позитивному, позитивному руслі. Ну, це те, що відносно сьогоднішнього часу, відносно сьогоднішньої причинності, ну, те, що, те, що відбувається, ми це досліджуємо, ну, і ділимося з вами. Я вітаю всіх жінок, які несуть в руслі долі дуже таке глибинне ім'я з дуже таким сильним, реально дуже сильним в духовній сфері потенціалом Тетяни. Ну, для когось це трішечки, можливо, вже й протиріччі, бо, ну, по суті, Тетянин день з дві тисячі п'ятого року це свято вважається нібито проросійського направлення, бо хто трішечки історію знає, це створений був Московський государственний університет, от, ну, і пов'язували. Але ми до цього не прив'язуємося, тому що <clears throat> це день пам'яті Великої Святої, яка своєю духовною силою показала такі чудеса, що вони не йдуть в порівняння <clears throat> взагалі навіть в якійсь мірі і з казковими героями, тому що те, що вона робила, це реальні прояви трансформації, по-перше, свого тіла, зцілення свого тіла. Бувало таке, що її там в підвал закидували вже ледь-ледь живою, стікала кров'ю, а зранку приходили до неї, а вона була в цілісному живому стані. От, тому е, Бажаю, бажаю всім Тетянам. В руслі долі в нас в академії багато Тетян. В мене і дружина Тетяна, тому так це все символічно. Бажаю, щоб це ім'я дійсно давало вам істинну змогу усвідомлювати свою духовну силу, духовну природу. Ну, а свята Тетяна вам в цьому допомагала. Тому всіх Тетян зі святом. А ми продовжуємо. Ми продовжуємо. <clears throat> Вчера мы с вами